Доброго дня! Сьогодні ми продовжимо вивчати ландшафти України. Тема уроку «Кримські гори». З вами вчитель географії Одеської спеціалізованої школи номер сто одинадцять Марченко Марина Анатоліївна. Пригадайте, в межах яких фізико-географічних країн розташована Україна? Які з них належать до гірських? До яких гір за віком, походженням і висотою належать Кримські гори? Який клімат сформувався на південному березі Криму? Отже, розпочнемо знайомитися з природою Кримських гір. Спочатку потрібно визначити географічне положення об'єкту. Кримська гірська фізико-географічна країна простирається смугою завширшки шістдесят кілометрів на півдні Кримського півострова від міста Севастополя до міста Феодосії на сто вісімдесят кілометрів. У тектонічному відношенні Кримські гори – це велика тектонічна складка, південне крило якої занурюється в море. Підняття і складчасті рухи відбувались там вже в мезозойську еру, але основні горотворчі процеси припадають на кайнозойську еру. Отже, Кримські гори молоді, вони утворилися під час альпійської епохи горотворення. Кримські гори – це здебільшого складчасто-брилові гори. Вони складені осадовими породами – пісковиками, глинистими сланцями, вапняками, а в окремих місцях породами вулканічного походження. Свідченням вулканічної діяльності є скам'янілий згаслий вулкан Карадаг, розташований на березі Чорного моря. Нині це природний заповідник, тобто територія з суворим режимом охорони природи. Гора Аюдаг також складена вулканічними породами – габродіабазом. Вона утворилася внаслідок проникнення та застигання магми в тріщинах та порожнинах земної кори. Тобто Аюдаг – це вулкан, який не вивергався, лаколіт. Тектонічні процеси в Кримських горах не припиняються й досі, про що свідчать землетруси. Кримські гори утворені трьома паралельними пасмами – зовнішнім, внутрішнім і головним, які змінюють одне одного з півночі на південь. Зовнішнє і внутрішнє пасмо є куестами.
Куести – це видовжені, підняті форми рельєфу несиметричної будови. Їх північний схил пологий, а південний стрімкий. Зовнішнє пасмо має висоту двісті п'ятдесят — триста п'ятдесят метрів, внутрішнє – п'ятсот п'ятдесят — сімсот п'ятдесят метрів. А головне пасмо є найвищою вершиною Кримсь-, з найвищою вершиною Кримських гір, горою Роман-Кош, здіймається до висоти тисяча п'ятсот метрів. Воно розділене тектонічними розломами та ерозійними процесами на масиви з плоскими вершинами – яйлами. Бабуган-яйла, Нікітська, Чатирдаг, Айпетринська, Ялтинська, Карабі-яйла. У Кримських горах багато водноерозійних і карстових форм рельєфу – печер, шахт, криниць тощо. А річка Аузунь-Узень утворила найглибший каньйон України – Великий каньйон Криму. Клімат гірського Криму помірно континентальний. Літо в горах прохолодне з середньою температурою липня плюс п'ятнадцять градусів Цельсія. Зима багатосніжна із середньою температурою січня до мінус чотирьох градусів Цельсія. Кількість опадів в середньому шістсот міліметрів, а на високих вершинах до тисячі міліметрів на рік. Нерідко в горах випадає град, а навесні сходять снігові лавини. Клімат південного берега Криму найтепліший в Україні і нагадує субтропічний середземноморський, з теплою м'якою зимою до плюс п'яти градусів у січні та жарким і посушливим літом плюс до плюс двадцяти чотирьох градусів. Проте воно не таке спекотне, як у степових районах України, оскільки морські бризи освіжають повітря. У Кримських горах беруть початок всі річки, які протікають на Кримському півострові. Більшість із них короткі і впадають у Чорне море – Альма, Кача, Чорна. А найдовша річка Салгир несе свої води до Азовського моря. Влітку в понизі вона пересихає. У горах річки часто мають неширокі каньйоноподібні долини. Живлення річок здебільшого дощове. У горах багато джерел і є водоспади. Так, найбільшим водоспадом в Україні є водоспад Учансу на одноіменній річці. Вода падає майже прямовисно з уступу з висоти дев'яносто вісім з половиною метрів.
У Кримських горах спостерігається висотна поясність ґрунтово-рослинного покриву. У передгір'ях панує степова рослинність з типчаком і ковилою, а трохи вище, від п'ятисот метрів, лісостепова. Там на дерново-карбонатних ґрунтах ростуть дубові гаї з дуба скельного, пухнастого і звичайного, з домішкою клена, бука і граба. Схили гір на висоті від семисот до тисячі трьохсот метрів охоплює гірсько-лісовий пояс, де на бурих лісових ґрунтах ростуть широколисті ліси. На вершинах яйлах поширені гірсько-лучні ґрунти. Там розкинулись гірські луки, на яких ростуть альпійська фіалка, звіробій, типчак. На південному березі Криму сформувалися коричневі ґрунти. На них поширені зарості дуба пухнастого, граба східного і ялівцю, а також субтропічна вічно-зелена садово-паркова рослинність – кипарис, лавр, мирт, магнолія і плодові дерева. До висоти п'ятисот метрів ростуть сухолюбні дубово-ялівцеві ліси і шибляк, густі колючі зарості теплолюбних середземноморських видів – дуба пухнастого і скельного, суничного дерева, фісташки. Вище до висоти дев'ятисот метрів лежить пояс кримської сосни і дуба, а ще вище, до тисячі трьохсот метрів, у лісах переважає кримський бук. Тваринний світ дуже різноманітний. У лісах живуть козуля, олень, муфлон, лисиця, борсук, заєць, куниця, білка. Гніздяться багато птахів – сойка, чайка, гриф чорний, змієїд, сапсан. До Червоної книги занесено рідкісний вид птаха сип білоголовий. Для охорони довкілля створено низку природоохоронних об'єктів. Наприклад, у Кримському природному заповіднику охороняються найцінніші в Криму ліси – дубові, букові з кримської сосни, а також реліктові угрупування тиса ягідного і ялівцю високого. Ялтинський гірсько-лісовий заповідник – це найбагатший за видовим складом рослин. У заповіднику Мис Мартьян охороняють реліктовий середземноморський ліс з ялівцю, дуба пухнастого, сосни кримської, фісташки.
Нікітський ботанічний сад – це один із найстаріших у світі. Заснований він був у тисяча вісімсот одинадцятому році. Там зібрано унікальну колекцію субтропічних рослин з усіх куточків нашої планети. Їх розсаджено в пейзажному стилі, що робить сад мальовничим. На жаль, останнім часом у спекотні літні сезони на південному схилі головного пасма не раз виникали тривалі пожежі, внаслідок яких згоріло багато реліктових лісів і чагарників, у тому числі й на заповідних територіях. Мальовничі ландшафти гірського Криму, сухий теплий клімат та морська вода роблять цей регіон одним із найкращих курортних районів України. Дякую за увагу. До побачення!